211 тернополян, які вирішили поповнити лави нової поліції, зараз проходять навчання у Львові. За 2 місяці майбутні патрульні повинні освоїти 26 дисциплін. Аби встигнути, навчаються з понеділка по суботу з 8:30 і до 6 вечора.
Викладачами в них є в основному спеціалісти з Міністерства внутрішніх справ, а також поліцейські. Також допомагають їм інструктори з Канади і Сполучених Штатів Америки, які навчають їх деяким спеціальним прийомам. Ну, в нашому вузі ми досить серйозно займаємося з ними на криміналістичному полігоні, де відпрацьовуємо дуже багато різних ситуацій, особливо по тактиці затримання злочинців, затримання транспортних засобів шляхом їх ушкодження.
Особливу увагу приділяють вивченню спеціальної тактики та вогневої підготовки. Серед курсантів понад 50 представниць жіночої статі. Всі вони виконують складні завдання на рівні з чоловіками.
У нас зараз є тактична підготовка, де нас вчать самооборони, де як правильно робити захвати, як правильно робити ті ж самі больові, для того, щоб захистити саме перше це свою безпеку. Мені ще подобається, що нема такого, що от там, наприклад, я дівчина, да, і там до мене якісь є поблажки.
Вчать дуже добре, претензій ніяких немає до викладачів. Хотілося б чуть-чуть більше часу, але я думаю, що всі ми відібрані правильно і бачу так, з людьми спілкуюся, що не буде ніяких проблем.
Поміж охочими стати патрульними є і 14 учасників АТО.
Ми, ну, атошники, приємно, що у нас є такі от люди в наших групах, от, що з нами пройшли відбір, свідомо сюди прийшли. Ми думаємо, що вони гідні своїх посад, гідні служити в новій поліції.
Вже в квітні, після завершення навчання та успішної здачі іспитів, нові поліцейські вийдуть на вулиці Тернополя, аби стежити за порядком.
Я надіюсь про те, що ви, коли прийдете, ви знайдете належну комунікацію з тими працівниками, які зараз працюють, тому що це дуже важливо. Тому що я, будучи керівником, дуже багато приділяю уваги комунікації і взаємодії між підрозділами.
Олександр Богомол очікує, що новобранці гідно служитимуть закону та людям.